Вітаю на першому Подільському. Україна працює над власними балістичними ракетами. Рівень забрудненості Південного Бугу вражає. Навчальні заклади Хмельницької області долучаються до нової освітньої кампанії. Про це та інше розповім впродовж 5 хвилин. У виробництво української промисловості інвестували вже 4 мільярди доларів у 2025 році. Це фінансування планують збільшити. У пріоритеті розробка вітчизняних дронів та далекобійної зброї, включно із балістичними ракетами. На цьому заакцентував міністр оборони України Рустем Умєров під час міжнародного форуму оборонних індустрій. Також глава Міноборони зазначив, що в Україні вже почали працювати над балістичними ракетами. Умєров повідомив, що міністерство активно працює і над залученням іноземних партнерів до створення спільних підприємств для розвитку оборонної індустрії. Важливими є укладання багаторічних контрактів на виробництво, постачання та технічне обслуговування озброєння. У Хмельницькому затримали чоловіка із, ймовірно, наркотичними речовинами. Днями, патрулюючи вулицю Тернопільську, поліцейські виявили 38-річного громадянина, що поводив себе підозріло та помітно нервував. Після проведення поверхневої перевірки виявили у чоловіка паперовий згорток із подрібненою речовиною зеленого кольору, зовні схожою на наркотичну. На місце події інспектори одразу ж викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини. Найбільш забрудненою є річка Південний Буг. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології поділився результатами проведеного аналізу. У вересні 2024 року в пункті відбору село Копистин, що нижче міста Хмельницького, виявили забруднення по нітрогену амонійному, який перевищений у 25 разів, та нітрогену нітритному, що у 56 разів вище допустимого рівня. Також забрудненими є річки Мукша, села Мала Слобідка, Калюс, селища Віньківці, Случ, села Красносілка, Смотрич, села Лісогірка, Ушиця, села Соколівка. Також фахівці проводили дослідження щодо вмісту забруднюючих речовин у повітрі. Відбір проб здійснювався на двох стаціонарних постах спостереження у місті Хмельницькому. Спостереження проводилися 4 рази на добу по 10 інгредієнтах. Упродовж місяця по середньодобових концентраціях перевищення спостерігалися по пилу, по оксиду вуглецю та діоксиду азоту.
Навчальні заклади Хмельницької області долучаються до освітньої кампанії «5 кроків до здорового харчування». Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб у співпраці з Центром громадського здоров'я МОЗ України із вересня по листопад впроваджує відповідну ініціативу у межах проєкту «Кожна школа – здорова школа». До участі залучили 15 шкіл із регіону, аби підвищити обізнаність учасників навчального виховного процесу про важливість здорового харчування, а також сформувати культуру здорового способу життя та дбайливого ставлення до свого здоров'я. Для школярів проведуть низку інформаційно-просвітницьких заходів. У Хмельницькому відбудеться благодійний забіг «Сталевий кордон 3.0», під час якого відбуватиметься збір на реби для прикордонників, які виконують завдання у зоні бойових дій. Ціль – від 200 тисяч гривень. Для участі необхідна попередня реєстрація, мінімальний внесок якої становить 200 гривень. Дистанція забігу складає 3 кілометри. Бігти можна як офлайн, так і онлайн по всій Україні. В обласному центрі забіг розпочнеться 5 жовтня об 11 годині у парку імені Михайла Чекмана біля сцени. Тож долучайтеся. Максимально долучайтеся до заходів, які покликані підтримати українське військо чи вшанувати пам'ять наших захисників і захисниць. Це мінімум, який ми можемо зробити в знак вдячності та поваги. Вдалого завершення робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку. На все добре.